В мені уже народжується Бог, і напівпам'ятний, напівзабутий, немов не в мені, а скраю смерті, куди живому зась. Мій внук і прадід пережидає, заки я помру. Я з ним удвох живу, удвох існую, коли нікого, і гримить біда, мов канонада. Він опорятунок, я ж білоусто мовлю: порятуй, мій Господи, опорятуй на мить, а далі я оговтаний врятую себе самого сам. Самого сам. Він хоче поза мене вийти, прагне, рятуючи, донищити мене, аби на протязі, на буряних вітрах я вийшов сам із себе, наче шабля виходить з піхов. Хоче вийти геть, щоб згасла свічка болю, щоби тьма впокорення мене порятувала інобуттям, іножиттям, найменням уже не власним. Ось він той загал, яким кермує той шалений Бог, котрий в мені воліє народитись. А я ще тую свічку посвічу, аби мені не смеркло передчасно. Просвітлої дороги свічка чорна, неначе перемога крадькома.